Середа, десяте березня, традиційно у цій порі ми поговоримо про головні події дня, зокрема йтиметься про таке. Про Шевченка. Тривають дні Великого Кобзаря, висока вода, перша хвиля небезпеки оминула. Про це і не тільки вже за мить. Вечір Шевченка відбувся вчора в міському будинку культури. Кожен з присутніх віддали шану талантові великого українця. Зі сцени лунали безсмертні поезії та пісні на слова Великого Кобзаря. Подробиці дійства далі.
Повний зал глядачів, зі сцени лунають відомі твори видатного кобзаря. В міському будинку культури відсвяткували річницю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. дев'ятого березня сто дев'яносто шість років тому у селі Моринці в родині селянина Кріпака народився великий українець. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вшанування пам'яті великого кобзаря стало в нашій країні щорічним і всенародним. Стрий не став винятком.
Шевченко суто український поет. Що б він не писав, про кого б він не писав, кожне слово було звернено до українців, до земляків. По-друге, з'явився Тарас Шевченко тоді, коли, здавалося, з України залишилася велика руїна.
Крізь довгі роки досі слово Шевченка хоче чути кожен, різні за віком та соціальним становищем. На пам'ятний вечір прийшло чимало шанувальників творчості великого поета.
Як дівчата цілуються, як їх обнімають, і що тоді їм діється, я й досі не знаю.
Відомі твори великого кобзаря виконали творчі колективи нашого міста. Майже дві години тривав концерт, який закінчився словами поеми «Причинна».
Слухаємося, вчитаємося в Шевченкове слово. Такою була тема семінару, що проходив сьогодні у Заплатинській загальноосвітній середній школі. Такий захід проходить чотири рази на рік, щоразу в іншій школі району. Цього разу всі присутні слухали лекцію на тему вивчення творчості Тараса Шевченка у початкових класах. Молодші школярі підготували ранок Тарасовими шляхами. Після цього гості семінару обговорили доповіді та виховний захід та обмінялися досвідом. Школярі декламували Шевченкові вірші та співали пісень.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край
Небезпека оминула. Перша й основна хвиля весняної повені на ріках басейну Дністра пройшла на невисоких відмітках рівнів води і не завдала шкоди населенню та їхньому майну. Для того, аби запобігти високій воді, з резервного фонду обласного бюджету виділили майже п'ятдесят три тисячі гривень. Обережно, діти на дорозі. З початку року на Львівщині збільшилась кількість Д Т П за участі дітей. Працівники ДАІ зафіксували двадцять дев'ять дорожньо-транспортних пригод, унаслідок яких восьмеро дітей померло, а п'ятдесят п'ятеро травмувалося. Дорожні інспектори запевняють, лише дві зі скоєних аварій трапились з вини дітей. Знайти та знищити. Працівники податкової міліції Львівщини у Стрийському районі виявили осередки зберігання та збуту фальсифікованих алкогольних напоїв. У складських приміщеннях магазинів група приватних підприємців організувала зберігання та реалізацію алкогольного сурогату, маркованого під бренди відомих українських виробників. Податківці виявили та вилучили більше трьох тисяч пляшок фальсифікату на загальну суму понад шістдесят сім тисяч гривень. Ймовірно, кримінальної справи винуватцям уникнути не вдасться. Більше про Україну міністр освіти і науки Іван Вакарчук закликав українських науковців написати хоча б по дві-три статті для українського сегмента інтернет-енциклопедії «Вікіпедія». На думку головного освітянина, до роботи можна залучити і студентів старших курсів, які під керівництвом своїх викладачів змогли б долучитися до створення потужної української Вікіпедії. Міністр вважає, що український сегмент енциклопедії сильно поступається своїм аналогам і за якістю. Українською написано лише сто вісімдесят вісім тисяч статей Вікіпедії, тоді як англійською понад три мільйони, а німецькою трохи більше мільйона. Ось таким побачили цей день наші журналісти. Я з вами прощаюся до завтра. Побачимось, як завжди, о цій порі. Не забувайте заходити на наш сайт телелан крапка ком крапка ю а. Нехай вам щастить. До побачення.
На календарі середа, з новинами спорту ознайомлю вас я, Ігор Тимків. Сьогодні про таке. Безкоштовна електричка для вболівальників Ф К «Львів». Наш гросмейстер переможець турніру в Бразилії. Масові вуличні бійки в Польщі. Не перемикайте, буде цікаво. Потяг для вболівальників від Ф К Львова. За повідомленням інформаційної служби Ф К Львів, власник квитка на матч за участю городян зможе безкоштовно дістатися на гру в електропотязі з сполученням Львів-Добромиль-Львів. Вартість квитка, придбаного у Львові, п'ять гривень. Право на проїзд електричкою мають також власники абонементів на перше коло сезону та вболівальники, які придбали квитки на матч у листопаді дві тисячі дев'ятого року, повідомляє Західнет.
Іванчук – переможець турніру у Бразилії. У бразильському Кашіас-ду-Сулі відбувся міжнародний турнір зі швидких шахів за участю близько трьохсот гравців. Переможцем став український гросмейстер Василь Іванчук, який набрав вісім очок з дев'яти можливих. Львів'янин за додатковими показниками випередив аргентинського міжнародного майстра Сандро Мареко, повідомляє Укрінформ з посиланням на офіційний сайт змагань. На третьому місці фінішував бразильський гросмейстер Жилберту Мілуш – сім з половиною очок. Біля Олімпійського хочуть звести паркінг на тисячу місць. Біля ен ес ка «Олімпійський» планують побудувати перший в Києві автоматичний паркінг на одну тисячу автомобілів висотою в дев'ять поверхів. Паркінг складатиметься з десяти так званих модулів, кожен розрахований на сотню місць з окремим автоматичним підйомником. Всього на оновленому Олімпійському за вимогами УЄФА необхідно чотирнадцять тисяч місць для парковки. Володимир Кличко не сумнівається у своїй перемозі. Українець Володимир Кличко, який володіє титулами чемпіона світу за версіями дабл ю бі о та ай бі еф, впевнений у своїй перемозі над суперником найближчому поєдинку американцем Едді Чемберсом. Про це повідомляє чемпіон. Ми разом із моїм тренером Еммануелом Стюартом розробили хороший план підготовки. Тренуюся в гірських районах Австрії. Зараз функціональна підготовка до поєдинку завершена. В основному працюю в спаринах, каже Володимир. Футбольний матч у Польщі переріс у масові вуличні бійки. Матч чемпіонату Польщі між лодзькими клубами ел ка ес та Відзев завершився масовими безладами на трибунах, унаслідок чого було поранено одинадцять поліцейських. Так фанати вирішили відстояти честь своїх клубів, повідомляє Те Ес Ен. Фанати Відзева, вважаючи несправедливим рахунок матчу два нуль на користь ел ка ес, почали бійку на трибунах. Втихомирити хуліганів вдалося лише за допомогою водометів. У зіткненнях з порушниками одинадцять правоохоронців були поранені. Постраждали також і фанати, затримано десятки людей. І таким було останнє повідомлення на сьогодні. Бережіть себе, займайтесь спортом і будьте здоровими. До зустрічі завтра о цій же порі.
Завтра потепліє, протягом дня температура повітря підніметься з мінус дев'яти до мінус трьох градусів. Зате чисте небо покриють хмари і вже до вечора йтиме сніг. Вітер дутиме з південного сходу зі швидкістю п'ять-сім метрів за секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика.